У нас неймовірна краса. Добрий день. Добрий день всім, хто мене знає. Добрий день всім, хто мене не знає. Неймовірно щаслива бачити вас на моєму ефірі. У нас весна. We have real spring in Ukraine. With Lily of the Valley, of course. Ви бачите? Це конвалія. Дивіться, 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 дивіться. Опа! Для вас. Для вас. Боже, як вона пахне.